Усім привіт і здоровенькі були. Я на роботу. Огляд ранковий. Бузок гарно піднявся. Всі знають про властивості бузку. Дуже корисна, як рослина, кущ. Ось тут мої півники. Мало щось їх, ніби корч великий, а їх мало. Тут півники вже відходять. Салвія пішла гарно, дощі йшли у нас. Піонія також, дивіться, піднялася. Салвія гарна. Ця салвія трошечки тут не така, але вона, по-моєму, ще буде гарна. Лілії також скоро будуть. Піони щось мовчать, не знаю. Піонам холодно, напевно. Тут ззаду у мене також є півник, ось такий красунчик. Повиходили гарно гладіолуси. І ромашок багато у мене. Гортензія, Степанові помідори. І ще хотіла вам показати, ось тут у мене іриси жовті. Гарні. Я навіть сама не сподівалася, що вони будуть жовті. Перший рік цвітуть. І тут все, поки що нічого ніде не цвіте. Поки що так. Але зелено, умито, гарно, спокійно. А сьогодні у нас буде 25, буде тепло, будемо грітися. І завтра буде добра погода, в п'ятницю буде цілий день дощ у нас. І суботу-неділю буде гарно. Літо починається. Дощі перепадають, зелень буяє, квіти ростуть. Чи колись мріяла я, чи думала я колись про це, що я буду займатися якимось квітникарством чи чим, ні. Та й мені здається, що і це зараз так несерйозно. Ну так, що є, то кладу. Що йде, то залишаю, що не йде, ну, буває різне. Ну, колись я зовсім не замислювалася над цим. Не було у мене, по-перше, напевно, часу, бо молоді завжди мають інші проблеми, іншу роботу, справи, метушня, може, з дітьми, може, ще з чимось. А тут, як кажуть, сам Бог велів. Хочеться і того, і того, і того. Нема навкруг нас тут таких великих, великих квітникарів, любителів квітів. Так, десь у когось потрошки є. Там далі сусіди мають гарну теж також таку клумбу. Вони біля неї, я там не раз проїжджаю, і чоловік, і жінка. І чоловік, і жінка щось там порпаються, щось висаджують, щось підрізають. У нас чоловік Степан ніби займається сугубо як сказати, овочами, помідори, огірки його, тепер редиска навіть є. А я вже такими красотою, квіточками. Можливо, у когось є краще, можливо, у когось земля інша, можливо, у когось фінанси інші. Ну, усі ми різні, у кожного різні статки, кишеня, ну і бачення цього всього, як має бути коло його хати. Правильно? У нас уже як є. Дякую, звичайно, вам всім за поради, хто що радить. Тому що я великий профан у цьому всьому. Щось десь читаю, щось десь дивлюся, щось десь слухаю, як ото ваші поради. І потихеньку виробляється якийсь досвід, знання. Шкода, що, ви знаєте, ці квіти, ходиш коло них так, ходиш, а вони відцвітуть і все. Хотілося, щоб вони хоч, я знаю, хоч пару місяців поквітли, порадували, потішили нас. Отут у нас сусідка живе, яка помідори продає, розсаду. Бачу, тепер вона диню виклала, що має якісь там сорта дині продає. Потім вона інжир, мені здається, вона має на продаж. Вона займається, вона селекціонер, чи хто вона така, і в неї багато дечого можна купити. Акація цвіте вже, будь ласка, акація, о. Зараз покажу вам, що тут робиться у нас навкруги. Оце зліва це все акація. Я навіть не замічала, що тут стільки акацій коло нас є. Сонячно зранку. У нас яка година? 9. До речі, про години. Цей годинник, що Марія нам подарувала з Степаном на Різдво, також має функцію, якщо тобі щось стається, ти падеш, і цей годинник відчуває, напевно, чи поштовх, чи удар, чи що. І він включається і каже зразу: ти що, впав? <laughs> То Степан якось ходив на рибалку, на березі щось там він шастав, і підсковзнувся, мокро.
І коли цей годинник до нього заговорив, Степан не стямився, хто це і що це. Він у мене, каже, був той шок, що я просто впав, не очікував падіння. Хто падіння коли очікує, підсковзнувся. І тут цей годинник, він каже, у мене був двойний шок, що цей годинник до мене заговорив. Ти що, впав? Тобі потрібна допомога. І тут же, якщо ти ще при тямі, то можна натиснути на кнопочку, і вона викликає тобі швидку допомогу. Так от вчора по телевізору казали, що якомусь мужику також стало погано, він упав. І цей він як, був знепритомнів. І цей годинник, коли ти йому не даєш команду, що викликати це, він самий викликає допомогу швидку. І так чоловіку спасли життя. І це був не перший такий случай, що цей годинник допомагає в цьому. Так що ці годинники, можливо, і мають якусь потрібну функцію, але дай Бог, щоб вони нікому не були потрібні. Ні ці годинники, ні ці функції. Але таке є. І тут акація. Гарно везу вас одним і тим самим. І що це нам переходить дорогу велика цистерна. І її треба почекати, бо щось вона тут не влазиться. Пролізла. Страшно їздити на таких величезних машинах, вони ніде не вміщаються. Але це їхня робота, вони звикли. Тут щось роблять. Асфальт. І ще якісь кущі цвітуть, схожі на калину, ось тут були зліва. Що це за кущі, не знаю. Ну, коротше, літо у нас повним ходом. Пора виходити до океану. Ми в минулому році так і не виходили на океан, тому що щось і літо було, то пекло, то холодно, то дощ. Знаходилися якісь інші справи. Так до океану ми і не вийшли. Ось каштан ось тут перед нами величезний стоїть. Є тут і каштани.
Ще щось цвіте тут, акація. Акація зліва, акація справа. Тут акація. Гарно, гарно стало. І з малими ми вже так гуляємо. Також вчора вийшла з ними на прогулянку, скінчився дощик, було волого ще під ногами, але ж дітям не поясниш, що волого, що нема. Вони хочуть іти. І пішла я і дивлюся, там у них у лісочку конвалії ж, отож конвалії. І собі думаю, я йду нарву. Дітки на качелях катаються, нічого з ними не буде. Сказала, сидіть, я зараз. Там буквально 5 метрів. І я ступила 3 кроки і побачила в листю гадюку. Гадюка, я знаю, змія, snake. Тут їх називають, що вони garden snake. Садова змія, чи яка. Вона ніби не отруйна. Але я так налякалася, що я вже не хотіла ні конвалії, нічого. Я прийшла, і в мене думки були, добре, що я на неї хоч не наступила. Вона, видно, холодно вчора було, вона від холоду того, видно, заклякла, сиділа там у листю. Не втікала навіть від мене, нічого. Я ж йшла, шуршала, шуміла тим листям. Вона не втікала. І я її побачила. Вона невелика, така коричнева, з полосками уздовж. І я побачила, і мені досить було побачити. Вони живуть у якомусь такому місці, у них там дуже багато змій. Я бачила їх кожного року навіть у них біля хати. У них вздовж driveway я, там де вони паркують машини коло хати, викладено так камінням боки цього driveway я. І вони в тих каміннях живуть, це гадя. Божечки. Я казала, що я від вас піду лише за те, що у вас тут гадяче кубло. І страшно мені і за дітей, дитина, що воно розуміє? Воно також може йти і наступити на цю гадину. Потім скажуть, ти куди дивилася? За дітьми годин, за двома годину слідкувати, щоб вони на щось не стали. Звичайно, туди у лісок нам не дозволяють виходити ні мені, ні дітям. Вони кажуть, і тобі там нема чого робити, там можуть бути і ці кліщі. Тепер з кліщами тут також така проблема. Ці кліщі тут такі хворобливі, якісь такі хвороби якісь приносять. От, так вони мені строго-настрого приказали туди не виходити. Боже, борони би туди дітям, бо там є ще й отруйний цей, як він називається, плющ.
Але ж мені треба було конвалій. Все, сказала, що більше за конваліями не піду. Знаєте, то поки не бачиш, собі думаєш, а, нічого нема. А як побачила, вже все, думаю, не треба мені конвалій. Хай собі ростуть. Та й таке з нашими зміями тут. Є. Я у нас тут коло хати не бачила. У нас, по-перше, каміння нема. А вона любить, де тепленько, коли сонечко нагрівається, то вони там у каміннях собі живуть, плодяться, і там їм добре. А у нас каміння немає, у нас немає, куди би ті змії залазили. Нема нічого такого. У нас коти ходять, білки є. Ну, коротше, поки не бачила. Сподіваюся, що у нас їх нема. У нас нема лісу рядом, у нас нема води рядом, нічого, щоб ми могло б, знаєте, приваблювати, де б вони могли жити. Ну і слава Богу. Чомусь у мене, не знаю, змія викликає якусь паніку. Не люблю. Хоча мене ніколи не кусали змії, нічого, ну, але, напевно, це знання. Ми багато знаємо, що змії опасні, що вони кусають, що від них біда, що від них це от, ну, все різне і багато, і того мені від змій якось моторошно. Хтось боїться павуків, хтось боїться мухів, бджіл, а у мене таке на змій. Дівчата, хтось ще боїться змій? Чи десь колись бачили, потерпали, страху набиралися? Пишіть, інтересно. Особливо тут в Америці, чи є також у вас коло хати? Є, я дивилася навіть в інтернеті, що в Нью-Джерсі це її якби місце проживання цієї гадюки. Лісова, Garden Snake вона називається, лісова це чи це садова. Не знаю, садів тут як таких нема з плодами. Тут ніхто не вирощує, рідко хто має якийсь персик, рідко хто має якусь яблуньку. Здебільшого тут ось такі дерева, які цвітуть, але які не мають плодів. Так що такі наші справи. Йду я до своїх дівчат. Старша сьогодні, що, до 12-ї.
А так то вона до третьої 3 дня в тиждень. Так вже щебече по-англійськи, слухайте, що її вже не переговориш. І по-російськи вона, ну, по-російськи я з ними, і по-російськи вона вже не хоче розмовляти, їй не треба. Вона вже і забула те, що знала. А молодша ще не по-російськи, не по-англійськи, так якось вона говорить по-китайськи. Ніхто її не зрозуміє ніколи, що вона говорить. Ну, але діти швидко хапають англійську. Пішла в садочок, от в садочку вона буквально скільки? 1,5 року. І все. Розуміє, розуміє, але говорити не хоче. Можливо, це колись до неї вернеться, не знаю. Але на даний момент я кажу, скажи щось по-російськи. А вона думає, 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 довго думає, потім каже, мороженое. Оце єдине її любиме слово, що вона не забула. З дітьми весело. І мови навчитися, звичайно, можна. Ми часом з нею спілкуємося англійською, але навчати я її не можу англійської мови, тому що я її сама не знаю. Вона також часом з помилками щось говорить. І я чую, як батьки її поправляють. Ну, бо це ще дитина, вона ще не знає правил правопису. То я стараюся з нею не дуже, як, знаєте, не дуже умнічати, <laughs> бо нема з чого. Та й таке. Взяла сьогодні їм також насіння чорнобривців, будемо сіяти насіння чорнобривців. Я в себе трохи посіяла чорнобривці, майори. І ще є купа. Кому треба, дівчата, пишіть. Чорнобривці, майори є багато насіння. Залишилося, все неможливо висіяти. А ті, кому я пересилала, пишіть, насіялися, повиходили. Тішитися, що є. Я сподіваюся, що повинні повиходити, тому що мої вийшли. І у вас повинні вийти. Все по роботі. Помила своїх жабеняток. А крику, а води. Вся була мокра, вже встигла навіть не висохнути. Все, вертаюся додому. У нас тепло сьогодні, нагулялися. Я вже навіть літнє вбрання достала, зимове вже заховала. Все вже досить, літо повинно бути.
Ну, буде більш-менш тепліше. Треба йти додому щось їсти готувати. Треба щось готувати, щось на роботу треба брати. На роботі не готують, не годують. Не було такої домовленості. І тому треба кожен день щось взяти у кишеню. Стараюся таке не роз'їдатися на роботі багато, а так по чуть-чуть. Якусь котлетку, якесь м'яско, якийсь салатик. Та й таке. До речі, про котлетки. Є одна ідея. Зараз буду щось думати. Додому 20 хвилин, а їсти вже хочеться. Погнали. А у нас такі гарні вечори тепер, не дуже жаркі. То треба позвонити нам буде в службу. Приходять хлопці і задувають територію від комарів, від ticks, як від кліщів. Чомусь вони кроплять, дують, не знаю, чомусь вони обробляють територію. І, можливо, вечором хоч посидіти трохи на вулиці, а так ми не могли. Ми 2 роки ми тут живемо в цій хаті, 2 роки ми не могли всидіти. І як нам на гадку не прийшло, що це можна це зробити. Я тільки побачила тепер, що прийшло тут на роботі, вони обробляють, тому що діти, щоб не було покусане то дитинча. Боже, борони би якогось кліща. То і є служби, будемо дзвонити, та й будемо обробляти. Може, і ми порозумнішаємо, та й будемо сидіти, як люди, на backyard і. А то мало того, що сонце пече, ще й комарі кусають, гризуть, спасу нема. Не знаю, скільки вони, правда, беруть за цю обробку. Доларів 150, напевно. Чи це залежить від території, яка завелика, чи це залежить просто виклик. Оце не знаю, це треба дзвонити і питатися. Марія цим займеться. Та вже скільки б не коштувало, звичайно, якихось баснословних грошей не дамо. Але спитатися треба і щось треба робити. Якийсь вогонь розпалити. Тепер не дуже дозволяють вогонь палити, бо пожежі. Та все нагадують, що будьте обережні з вогнем, що заборона палити. У нас лісів нема, правда, близько, що буде горіти. Трава вже зелена піднялася, вже тої сухої такої нема.
Тут навкруги також часто трапляється таке червоне дерево, червоний клен, канадський клен, чи як він називається. Такі дрібненькі листочки, як кленові, але дрібненькі. Також воно червоне круглий рік, ну як круглий рік, поки не впаде. Воно червоне виходить, червоне, ні, по-моєму, зелене виходить, але з часом стає червоне, вони вже червоні. І от оце дерево мені завжди отако в очі. І я мусю собі таке дерево завести. Оце воно, напевно, є зліва. Угу. Вони не такі великі, ці дерева, хоча є різні. Ну я хочу такого карликового. Що цей телефон мій ніяк не сидить добре. Ось тут також є зліва червоне. Також воно завжди як прикраса. Червоне на зеленому. Гарно. Тут також є маленьке таке, як шапочка. Тут будинок на продаж якийсь. Іду дивитися, що мої сьогодні там поробляють. Марія сьогодні вдома, вихідна. Так, дивіться, у мене є фарш. У мене індичий, мені здається, але то не має значення, який, лиш би був фарш. Тут уже є яйце, цибуля, часник, сіль, все як має бути. І в мене ось є пережарені грибочки з цибули. Але ці грибочки трошечки, як мені здається, крупно різані. Їх треба трошечки перемолоти в блендері. Ось так я перемолола грибочки, дрібніше просто. Зараз з цього фаршика роблю такі млинці, я знаю, котлетки пласкі. І на серединку буду класти фарш і завертати, і все робити як пиріжки. Лиш будуть м'ясні пиріжки з начинкою з грибами, з грибів. Ось такі котлетки у нас получаються. Піджарюємо до рум'яного кольору і в кінці вже можна накрити їх кришечкою, щоб вони доходили краще. З пів кіла фаршу вийшло у мене 8 котлеток. Помідори чері так, для краси.
А їсти я буду ці котлетки з зеленими фасолями, зажареними синьою цибулею. А ще до них я зробила ось такий соус. Сметана, авокадо, чесничок, посолити, поперчити, кропчику, це все перебити в блендері. І на котлетку можна не жаліти. Смачно дуже. А ще цей соус може піти гарно до любого салату. Він смакує із зеленню також, не тільки з м'ясом. Сподіваюся, вам сподобається. Думаю, що котлети ви такі вже всі робили, а ось цей соус спробуйте. Бажаю вам смачного, всім всього найкращого. Бувайте здорові. Bye-bye.